Вельмишановні друзі, прийміть найщиріші вітання від викладачів і студентів психолого-педагогічного факультету Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Галактіоновича Короленка. Дорогі колеги з Інституту педагогічної освіти і освіти дорослих імені Івана Зязюна, сердечно дякуємо вам за те, що у такий складний для нашої держави час ви знаходите можливість вшановувати тих, хто зробив значний внесок у розвиток науки України. Сьогодні ми всі згадуємо науковицю, мисткиню Оксану Петрівну Рудницьку. Особисте знайомство з нею дає мені підстави стверджувати, що вона була щирою і привітною особистістю, небайдужою до всіх і кожного, допомагала й підтримувала молодих аспірантів, якими ми були в свій час. Пам'ять про неї надає нам сили для подальшого розвитку педагогічної науки і практики, зокрема в царині мистецької педагогіки. Підготовка майбутніх учителів мистецьких дисциплін у нашому університеті не була б такою результативною, якби не співпраця з науковцями вашого інституту. Багато років поспіль ми використовуємо в освітньому процесі наукову, методичну, довідникову продукцію співробітників інституту. У межах підписаних угод маємо за честь співпрацювати над розробкою наукових тем технології навчання дорослих в умовах формальної і неформальної освіти, обґрунтування змісту і методики проведення практики у закладах вищої педагогічної освіти, розвиток педагогічної майстерності викладачів мистецьких дисциплін тощо. Пишаємося нашою взаємодією і під час проведення численних науково-практичних конференцій, з-поміж яких формальна і неформальна освіта у вимірах педагогіки добра Івана Зязюна, мистецька освіта в інформаційному суспільстві й інші. Студенти і викладачі факультету із задоволенням слухали гостьові лекції професорів Мирослави Вовк, Олександра Лавріненка, Світлани Соломахи. Справа Оксани Петрівни продовжується у наукових розвідках, результати яких висвітлюються на сторінках спільного видання Інституту педагогічної освіти і освіти дорослих імені Івана Зязюна та Полтавського педагогічного. Це збірника наукових праць «Естетика і етика педагогічної дії». І наразі я передаю слово відповідальному секретареві цього збірника, доценту Олені Лобач.
Сердечні вітання всім шановним колегам з ювілеєм. Збірник наукових праць «Естетика і етика педагогічної дії» минулого року теж відзначив десятилітній ювілей. Це видання включене до категорії Б. Ми розташовані на 7 наукометричних базах. Зокрема, в індекс Копернікус цитованість нашого зборнику має індекс 0,89. Це дуже високий показник. Концептуально наш збірник відбиває ідеї, теорії, дослідження шанованих нашого першого редактора Івана Андрійовича Зазуна і незабутньої Оксани Петрівни Рудницької. Так, перший розділ – це філософія і педагогіка, психологія педагогічної дії ґрунтується на методології Івана Андрійовича. Педагогічна естетика і педагогічна етика, мистецька педагогіка на теорії Оксани Петрівни Рудницької. А останній розділ «Інноватика в загальній і мистецькій педагогіці» – це своєрідний експериментальний майданчик, який відбиває сучасні дослідження, котрі розвивають ідеї минулого і розкривають неосяжні обшири майбутньої педагогічної науки. На сьогодні вийшло 25 чисел нашого збірника. До речі, останній оприлюднив всі статті іноземною мовою. Так що у нас великі перспективи. Запрошуємо всіх до співпраці і бажаємо гарної праці на нашій конференції.
І надаю слово завідувачці кафедри образотворчого мистецтва Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Галактіоновича Короленка, доценту Тетяні Саєнко.
Шановні колеги, вітаємо вас всіх і нас з ювілеєм. Педагогіка мистецької освіти, яку започаткувала Оксана Петрівна Рудницька, безперечно знайшла визнання у вітчизняній педагогічній теорії та практиці і надалі активно розвивається у нашому університеті. Науково-педагогічні роботи цієї талановитої вченої, митця і педагога є джерелом ідей для багатьох молодих учених, вчителів, педагогів і практиків мистецької освіти.
І саме тому у зміст професійної підготовки майбутніх учителів музичного, образотворчого, хореографічного мистецтва у нашому університеті включено вивчення науково-педагогічної спадщини Оксани Петрівни Рудницької як джерела інноваційних ідей сучасної мистецько-педагогічної освіти. Основними положеннями концепції мистецько-педагогічної освіти вченої керуються майбутні фахівці під час здійснення кваліфікаційних робіт. А також здобувачі вищої освіти нашого університету мають унікальну можливість удосконалити фахові компетентності в системі неформальної мистецької освіти нашого університету. Ми впевнені, що впровадження основних положень концепції мистецько-педагогічної освіти Оксани Петрівни Рудницької сприяє забезпеченню високого рівня сформованості професійних умінь майбутніх учителів мистецьких дисциплін, дозволяє створити у педагогічному процесі атмосферу взаєморозуміння, довірливого спілкування між педагогами та студентами і гарантує високий результат підготовки майбутніх учителів музики, образотворчого мистецтва, хореографії, мистецтва до педагогічно-мистецької діяльності.
Бажаємо всім добра і миру.